Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто Смакота від Марії. На кухні, дівчата і хлопці. Готую! <laughs> Я готую, ви подивіться, можливо, будете мати бажання приготувати теж таку страву. А сьогодні в нас знову буде начинка. Ну, це в нас на заході України досить поширена страва. Такі начинки різні. Ми таке любимо. Можливо, і у вас хтось таке робить, я не знаю, напишете. Но в нас на заході це поширена страва. І сьогодні буде начинка. От, і що нам для цієї? Тільки вже якось я її не знаю, бо начинку перед цим робила і зараз роблю начинку. Ну, я кажу, в нас це досить поширена страва і багато різновидів. Різниця, десь додають щось так, щось так і отаке. Що нам для цієї начинки, дівчатка і хлопці, потрібно? Дивіться, з продуктів я маю 350 грам фаршу. Фарш у мене свинячий з вирізки пісний. 350 грам фаршу, 350 грам курячої печінки. Печінку порізала собі таким кубиком, не маленьким, таким собі кубиком. Зараз підсмажу, будете бачити. 350, 350, 8 яєць сирих. Маю тут 115 грам борошна кукурудзяного. Можна взяти дрібну крупу кукурудзяну, дрібного помелу крупу, не велику, не грубого, а дрібнішого. Але в мене немає, я буду робити з борошном. От. Також десь тут 100, також десь, мабуть, 110-120 грам сухарів. Важила, вже забула. <laughs> Звичайні білі сухарі без якихось смакових додатків. Цибульку маю одну велику цибулину, порізала собі вже, дівчатка, дрібним кубиком. Одну велику морквину потерла на великі очка. Маю в'язочку петрушки, маю 5 яєць відварених на твердо. Грам 100-150 нам знадобиться майонезу, який споживаєте. Суміш перців за смаком будемо додавати і будемо додавати сіль за смаком. І ще грам 50-70 олії для смаження. Все, зараз переміщаємося до плити.
Дівчатка, хлопці, що робимо? Маю чугунну пательню, абсолютно суху, без жиру. Даю сюди борошно наше і буду його підсмажувати. Так завжди смачніше, бо борошно тоді, ну чи борошно, чи крупа, дає дуже гарний аромат. І тому завжди не полінуйтеся підсмажити. Поставила, хай підсмажиться. Тут в мене олійка. На олійки, ой, вискочила цибулька <laughs> з олійки. Ні, вона вискочила з тарілки. Дівчатка, підсмажую до золотистого кольору цибульку. От, і потім додам моркву. І все разом ми ще з морквою протушимо. Хочу вам сказати, що моркву, дівчатка, можна відварити і порізати кубиком відварену, але я віддаю перевагу підсмажити. І також, дівчатка, на дрібці, ні, дрібка, то не скажеш про олію. На ложці олії <laughs> підсмажимо нашу печінку, щоб вона схватилася. І теж печінку, дівчатка, можна відварити і додати відварену, порізати кубиком. Але я краще підсмажу, мені так більше подобається. Все, розказала, що робимо, зробимо, продовжимо. Газдині. Пересмажила цибульку, моркву, порізала петрушку, печінку також якби злегка обсмажила. Що робимо? Ріжемо наші яйця, варені кубиком. От. Бо це гаряче, то яйцям не шкода, але воно все одно все має запікатися. Ну, але я трошки так почекаю, поки прохолоне, потім додам все решту. Вам, звісно, покажу. Дівчатка, фарш. Додаємо наш фарш. Я собі хочу сказати вам, що моркву як смажила, і також печінку. Хоч як ми смажимо печінку, так тушкуємо печінку, то не бажано солити відразу. А тут я присолила, бо мені сюди на начинку не шкоди. І так само присолила собі моркву, бо морква солодка, то я її присолила. І бачите, така в нас виходить суміш, тільки треба гарно вимішати фарш. От.
Будемо її солити, дівчата, за смаком. У мене суміш шести перців. І будемо перчити за смаком. Зелень також вам хочу сказати, можете додавати, можете не додавати. Дивіться на свій смак. Чи я додала петрушку, бо в мене є петрушка. А ви можете додати кріпчик. Так, що тут? 300 грам. На око буду давати, дівчата. Нам треба 100 до 150 грам, ну як, залежить як. А я тисну на око. Ну, досить. Око виміряло, дівчата, що вже досить. Вимішуємо салат. От, може, зараз нам краще з майонезом і фарш розійдеться. От. О. То вже би їв. Вже би їв так, якби не сирий фарш. І що? Додаємо наші сухарики. Сюди. Так, сміття. Яйця, дівчатка, вимішуємо, щоб змішалися жовтки і білки. Так. Також сюди. А як це попробувати, чи воно на сіль добре? Ай, там сире м'ясо. Але є люди, які їдять сире м'ясо. У мене чоловік, я вам скажу, як роблю фарш на котлети, от, чи шашлик, поки маринується, може кусок з'їсти, ну, ще не смажений, боже, то я так сваруся, бо це є досить небезпечно. От. Все даємо наше борошно. Борошно, дівчатка. Підсмажене, бачите, я його Підсмажила. Духовку вмикаємо на 180 градусів вверх-вниз. От, я буду випікати в одноразових формах. Форму змащуємо олією. Не забуваємо боки також пензликом все розтерти. І все, дівчатка, оце все вимішуємо зараз гарно. Накладаємо в форми і ставимо запікати нашу начинку, ну, мабуть, на годину точно. А потім продовжимо. Дівчатка, хлопці, спекли ми нашу начинку. Що хочу зразу сказати, щоб не забула. Як укладаєте її в форму, то так гарно утрамбовуйте, щоб вона трималася купи, то треба так її гарно притиснути. Пекла я годину 10 хвилин, ну, бо так, <laughs> пішла сюди-туди годину 10, але якраз добре. Дивіться, яка краса. Фотографію зробила зблизька. Дівчатка, от відео зблизька, так як ви мене просили. І їм. Навіть вилочку не буду брати. Беру ось так ось, дівчатка, салатик овочевий. Жую. Але, дівчатка, це смачно. От дуже смачно. Ось така от начинка з кукурудзяним борошном. І що хочу сказати? Дивіться, чи на обід, чи на вечерю, чи на сніданок. Своїх порадувати, гостям подати обов'язково також таку начинку, здивувати гостей. Бо це дуже смачно, дівчатка. Як завжди, рецепт, опис буде. Тобто рецепт буде в описі, дівчатка. Готуйте, смакуйте, не лінуйтеся. Радуйте в цей важкий час своїх близьких, рідних. Всім, хто зараз буде вечеряти, всім бажаю смачного, всім бажаю, дівчатка, доброго здоров'я, мирного неба над головою і всім до зустрічі!